Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. У столиці Литви вантажний літак впав поблизу житлового будинку. Ходили, ну, скажімо так, мені здається, Польща офіційно теж застерігала. Ось тут якась таємниця, бачите, стосовно цієї аварії. І ось аварія. Якась є таємниця. Це можуть бути і спецслужби якісь ряжені. Зараз ми будемо це розбирати, це питання, але от карти вже тепер хочуть показати, що там ще є, криється якась таємниця. Тобто звернути сюди увагу. Наскільки я чула, поляки вже офіційно перед тим, як це сталося, казали, що будуть російські тероакти відбуватися, тобто взриватися літаки, щось таке. Давайте ми подивимося, чи є у цій справі російський слід, спочатку дивимося. Є. Є. Абсолютно. Абсолютно. Дивіться, є російський слід і дуже сильний. По-перше, скажімо так, тут більше половина карт старшого аркану. Це вже говорить. Тут і маг, тут і нульовий аркан, обнулити. Ось, ну, це їхні спецслужби. В принципі, розклад вже закінчено. У мене інших питань нема. Давайте так, чи буде викрито? Чи будуть ще такі? Не викрито, не викрито. Чи будуть ще такі тероакти російських спецслужб, російського сліду? Чи будуть ще? Ну, дивіться. Будуть час від часу, періодично. Це для того, щоб, ну, тримати людей у страху, щоб тримати, будуть. Будуть. Ще як будуть. <clears throat> Просто не зразу один за одним, а це, знаєте, на зразок ультиматумів, на зразок залякати. Скоріше за все, знаєте, так, полякати, тримати в рамках, ще скажімо так, тримати під контролем ситуацію. Тобто, ми тут властелины мира. Ось, якось так.
Ви знаєте, це для того, щоб не допомагали не тільки Україні, просто щоб пригнічити демократію. Ну, ви знаєте, для чого тероризм у світі. Ось. Але це ще для того, щоб бути лідером, нести свою політику, методом погроз, методом залякування можна тримати декого у рамках. Про це ми все дуже добре знаємо. У нас є така зе-команда, яка дуже-дуже налякана. Якось так, мої дорогенькі. Гаразд. Тобто буде ще, періодично буде. Таке вони будуть, вони мають таких. Правда, воно не буде часто, це не те, що кожен місяць буде зранку до сніданку і тому подібне. Ні, але періодично вони будуть. Це для того, щоб тримати все в своїх руках. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!